Вітаю, друзі! Хто здогадався, що це за маленький гаджет лежить у мене на столі? Вам не здалось, це тонометр EVOLV фірми OMRON. І сьогодні я пропоную поговорити нам з вами про його особливості та переваги. Лише погляньте на цей дизайн. Він такий маленький, сучасний та гарний, що його можна переплутати з будь-яким гаджетом. А ще і плюс до всього суперрозумний та вирішує купу проблем. Він дає можливість вимірювати тиск коли та де завгодно за рахунок свого маленького та ергономічного розміру. Тонометр має манжету з орієнтацією на руці триста шістдесят градусів, що дає можливість зробити професійний та точний вимір тиску самостійно, незалежно від положення на плечі. Також тонометр наділений технологією IntelliSense. Вона вимірює артеріальний тиск двічі під час одного виміру, коли повітря накачується та виходить з манжети. Це дає можливість не перекачувати манжету та зробити точний та комфортний вимір. Ну що ж, давайте перейдемо до тесту. Після натиску на кнопку Старт-Стоп почнеться вимірювання. Але я маю нагадати вам, що під час виміру не треба говорити, рухатись та необхідно знаходитись у стані спокою. Манжета знаходиться на рівні серця, моє положення рівне, тож ми можемо починати. На екрані одразу відображається мій тиск та пульс, а також індикатори. Прилад наділений індикаторами аритмії, індикатором руху та індикатором правильної фіксації манжети. Це дозволяє зрозуміти, чи правильно була надягнена та зафіксована манжета, а також чи рухаєтесь ви. Ну і, звичайно, індикатор аритмії може наголосити про певні проблеми. Також я просто не можу не зауважити про те, що тонометр адаптований під використання із застосунком OMRON Connect. Це надає можливість слідкувати за даними, їх динамікою, а також надсилати показники родичам або лікарю. Інколи наше тіло дає нам знаки, які ми просто не вміємо трактувати, а OMRON допоможе їх почути та з'ясувати.